Брати і сестри, дорогі друзі, ми зараз будемо з вами йти до заповіді Господньої. Ми будемо зараз з вами а, йти до причастя. Знаєте, такі дві події відбулися на землі, які змінили кардинально життя людини на землі. Перша подія описує це книга Буття, третій розділ, коли написано: Змій, який був хитріший за всяку польову звірину, диявол просто заговорив до Єви і сказав, що з пізнання добра і зла з того дерева, як ви з'їсте, нічого у вас не буде, все буде, все буде добре, а наоборот, ви станете як боги. Ви не умрете. І ось я собі так задумався, ця подія, вона взагалі, коли Адам із Євою був створений, рай, живий. Я не уявляю собі, яке це було життя, але, але це був рай. Кажуть, в Америці рай, але я не знаю наскільки. Не був ще. Але чую теж, не все там райське. Не все там райське. Але, але це був настоящий рай. І ось в раю, в раю ця подія призвела, пам'ятаєте, написано, всі згрішили. І що? І позбавлені Божої слави. Цебто ця подія, яка, яка сталася, вона принесла такий урон, який дотепер ніхто не може справити. Здається, як так? В раю, як так? Все є. Бог приходить такого, просто як він був. Все. А воно принесло смерть. І ось ми дивимося другий закон. Написано це Євангеліє від Івана, дев'ятнадцятий розділ, сімнадцятий, вісімнадцятий текст. І нісши свого хреста, він вийшов на місце череповищем зване, по гебрейському Голгофа. Там його розп'яли, а з ним разом двох інших з одного та з другого боку, а Ісуса всередині. І ось другий закон. І ось коли ми дивимося, що відбулося там на Голгофі, здається, смерть. Здається, все вже, вирок найгірший – це смерть. Але смерть Христа Там відбувся другий закон. Знаєте, дивно. От в раю мав би бути закон, який мав би з'явитися? Закон життя. А з'явився закон смерті. А на хресті, на Голгофі, там, де смерть царює, мало би бути який закон з'явитися? Закон смерті. Але там з'явився закон, знаєте який? Життя. Там з'явився закон життя через Ісуса Христа і Його смерть. Написано, апостол Павло каже, але дармо виправдуються Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі. Через відкуплення в Ісусі Христі. Написано так, що Його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою праведність через відпущення давніше чинених гріхів. І ось закон, який всюди кругом смерть, але там на хресті явився закон життя і прощення.